Є відверто погані книжки, і це треба ще довести. А є книжки сильно переоцінені, і поганість є в стосунку до них. Що книжка може, нижче середнього, а її вважають там новітньою класикою і носяться як з писаною торбою. Але поганість, давай спробуємо це формалізувати, бо це важливо. Перше, не витримані, бо незнані ази. Сюжет розпадається. Ну, тобто є ази. Якщо там купа помилок і редактор не погуляв, це, звісно, спільна відповідальність, але ми оцінюємо книжку загалом. Якщо сюжет взагалі буксує і не зрушив з місця, якщо композиція розвалюється, якщо нема драматургії, якщо з'явилися герої, а потім їх нема, так, і це не детектив, <laughs> не сподобалося.
І пропали. Окей, тоді дивись, чи можна взагалі сказати, що є об'єктивно погані книги?
Оце є цінності. Тут теж варто ще диференціювати. Значить, є завдання, які собі письменники, письменниці ставили в цих книжках. І це, може бути, не впорались зі своїми завданнями. Ну і може бути, що, може, і завдання виконали, і все воно стоїть, всі ці городи, паркани і тини. Але це все було вже 100 разів.